Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні разом з вами ми будемо готувати ось таких два чудових святкових салати із консервованою кукурудзою. Для приготування першого салату нам знадобиться молода капуста, яку я вже заздалегідь мілко нашинкувала, і морква. Моркву я натерла на велику терку. Замість молодої капусти можна взяти пекінську. Також знадобиться огірочок невеличкий, 2-3 зелених цибулинки, улюблена ковбаска копчена, шматочок десь приблизно 150 грамів, по 200 грамів горошку і кукурудзи. Для заправки знадобиться нам часник, до свого смаку беремо. Я взяла два зубчика і пропустила вже через прес, і також майонез. Майонез буду використовувати домашній. Оскільки капусточка і морква в мене вже готові, далі буду нарізати ковбаску. Її потрібно нарізати соломкою. Спочатку ось нарізаю на такі кільця, а далі буду нарізати просто тоненькою соломкою. Далі так само соломкою потрібно нарізати огірочок. Ще подрібнити цибульку. Використовувати буду як білу, так і зелену частину. Міленько нарізаю. У салатник викладаю горошок, кукурудзу. Звичайно, що заздалегідь потрібно злити всю рідину. Для заправки до майонезу додаю часник і добре все розмішую. Салат я трішки підсолю, можна також додати перцю чорного, хто любить, і перекладаю в заправку. І лишилося все добре вимішати. Для другого салату нам знадобиться шматочок будь-якого м'яска. Я буду використовувати ось таку ширку, підійде, повторюсь, абсолютно будь-яке, навіть і куряче філе або стегенце. Шматочок твердого сиру. Також потрібен буде перець солодкий, невеличкий, невеличкий огірочок, 2-3 зелених цибулинки, звичайно ж кукурудзка, 3 відварених яйця і для заправки знадобиться майонез. Для початку м'яско нам потрібно буде нарізати кубиком. На велику терку натираю сир. Соломкою буду нарізати огірочок та болгарський перець. Подрібнюю цибулю, так само використовую як білу, так і зелену частину. І залишилося подрібнити яйця, їх буду нарізати кубиком. Даю кукурузу, до смаку салат підсолю, знову ж таки можна додати перцю, хто любить, і додаю майонез. Все добре вимішую. Ось такі в результаті яскраві салати у нас вийшли, вони виходять надзвичайно смачні і на святковому столі точно не залишаться непоміченими. А я всім хочу подякувати наразі за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім хочу побажати злагоди та миру і зустрінемось з вами в наступних відео.